В тому році, коли почалася активна евакуація міста Бахмут, у нас люди приїжджали, ви не повірите, навіть в капцях, в халатах, зовсім без нічого. Тому допомагаємо всім, хто звертається. Ну, взагалі, да, люди з гарячих точок. Всього хорошого.
Всего вам удачи.
Спасибо. Спасибо.
Наша організація займається за різноманітними напрямками. У нас є мінна небезпека, у нас є психосоціальна кімната, яку ми відкрили в рамках програми «Браво». У нас є польова кухня, у нас є перукарня.
третьего июня разбила, ну, там, часть гаража, дом, это, машину, часть кухни, и пришлось все бросить и выехать. Уже, уже дальше невозможно было жить. Нам выдали посуду, продукты питания, одеяло, ну, в общем, такое. Спросили, необходимые вещи предоставляют. А позже появилась уже здесь и парикмахерская.
Всі довольні, що є така послуга, що ми безкоштовно це робимо. Для них це велика поміч.
Страшно всім. Але коли ти відчуваєш плоди своєї праці, ти вислухав людину, да? І їй стало якось трошки легше. Мені кажеться, оце такий стимул, знаєте, от, який дає нам наснагу всім тут працювати.
Мені здається, що наша організація і создана в усіх городах, щоб допомагати людям.